Маринований виноград як альтернатива оливкам. Давайте спробуємо такий цікавий рецепт. Для нього я обирала тугі, соковиті, стиглі ягоди. Кожен сорт і колір я клала в окрему баночку, а ви можете міксувати за бажанням. Мені прям дуже подобається, як воно красиво виглядає. Погляньте на ці красиві ягоди. Це сорт Надія в нас синій такий, гарний такий, надзвичайно соковитий. В кожну банку кладемо лавровий листок, два штуки духм'яного перцю, одну гвоздику, чотири штуки перцю горошком та четверту частину чайної ложки сушеного розмарину. Потім накладаємо, власне, самі ягоди. Накладаємо тугенько, трішечки притрамбовуючи, чуть-чуть. Кожен сорт і колір винограду я розложила окремо, ви ж можете міксувати, як я й говорила. Цей сорт винограду Лівія, він кожен по-своєму класний, смачний, красивий. А цей сорт Надія, його полюбляє мій чоловік. На відміну від інших сортів, у нього така тверда і туга ягідка, дуже смачна і соковита. Сорт Лівія мені також надзвичайно подобається, що зовні, що кожна ягідка, кожен сорт, звичайно, що неповторний. Кожен сорт має свою родзинку. Банки з ягодами потрібно залити крутим кип'ятком. Ви знаєте, друзі, в цьому році на Полтавщині весною були такі приморозки, що ми вже думали, що ніякого винограду в нас і не буде. Перші пуп'янки померзли, але з других маємо ось такий непоганий результат. Залиті кип'ятком банки прикриваємо кришками і тримаємо так хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім нам необхідно злити воду з банок. Я зливаю спочатку у мірну ємність, щоб потім мені було зручно розрахувати рецепт. А з цієї мірної ємності я перелью у каструльку. Коли вода в нас закипить, додаємо цукор і сіль в такому розрахунку: на літр води десять столових ложок цукру, шість чайних ложок солі та десять столових ложок оцту. Як тільки виключаємо газ, вливаємо у каструльку оцет, і наша рідина трішки зміниться в кольорі. Заливаємо маринадом наш виноград та закручуємо банки. Наш маринад надзвичайно класно пахне. Розмарин дає такого приємного аромату. Ну от ми і замаринували наш виноград, і через три дні можна буде смакувати.
Готуйте для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам завжди буде смачно!